Сьогодні, друзі, ставочок. Получається, спущений. Така історія. Зараз будемо пробувати, що тут вийде. Отака історія. Будемо ходити, друзі, так що вмощуйтесь позручніше, буде сьогодні копчик. Якщо тут нічого не випаде, переїдемо в ліс. Корочка є, підмерша, ну копати, от дивіться, можна. Тобто вона тут сантиметра півтора може. І зате морозчик є, можна трошки продвинутися до водички копнути. Ну, якось так, погнали. Перша знахідочка, друзі. Дивіться, випадає від риболовної снасті такий грузочок. Ну, кинемо його тут при вході, бо тільки зайшли. Тому така знахідочка. Ну, що буде цікаво, буду показувати. Поки що отакий грузочок. Їдемо далі. Так, друзі, є перша знахідочка. Бронзове колечко. Камрад знаходить. Ну, коротше говоря, отака. Не золотушка, но як знахідочка пойдет. Все, копаємо далі. Друзі, ще й находочку таку знаходжу. Дивіться. Замочок, видно, якийсь грузочок був. Ну, не знаю, він не тяжкий на грузочок, ну, хто його знає. Але ставок, друзі. Тому, можливо, все. Ось так. Поки що такі знахідочки. Йдемо далі, шукаємо. Ще тільки початок дня. Тому, думаю, знахідки будуть. Ну, відчищу, буду тоді показувати. Погнали. Друзі, камрад відзначається, знаходить радянщину, ось монетка. Так, і виходить е, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ну, сохранчик пойдет. Пойдет такий. Все, їдемо далі. Так, друзі, дивимось. Монітос, розпаковочка.
Распаковка. Да, совет, походу. Да. Две копейки вроде. Две копейки, девяносто первый вроде.
А, да, пізній советик.
шестьдесят второй. пятнадцать копеек.
шістдесят другий рік, монітосик. Коротше, так от, друзі, копаємо.
Ось така от історія. Продовжуємо далі. Так, друзі, є находочка, розпаковочка і хрестик. Камрад відзначається.
Не хочеться виравнювати.
Та ні, не треба його вирівняти.
Безушка, бачиш.
Ага, ось такий хрестик.
Такий царський.
Царський хрестик, друзі.
Гарний.
Ось такі знахідочки. Ну що, погнали.
І там можна ж.
Так, друзі, ще знахідочка, дивимося.
Там ось чувак на коні, бач, з цим.
Царська монета. Ну це, походу, двушка, Єлізавета или Екатерина.
Да, щось такого. Щось такого.
Ось така царська, друзі, монетка. А ну ще раз її. Ну, надо, відми...
Да, походу. Єлизаветка.
надо відмивати. Ну, короче, рельєфчик бомба. Сохранчик пойдет, відітреться, буде огонь.
Да. Да, да, да.
От так от.
Ну, то є, можна шукати щось тут.
Такі хащі есть.
Бо там повибивали трохи, а тут, ну, тут замусорено капець, ну треба шукати.
Тут, друзі, мусорочка. Мусорочка конкретна, дивіться, яка краса була. Щось таке красиве. Стекляне. Візуальна знахідочка. Ось така штуковина попадається. Горщики валяються, радянського мусора купа. Але таке, копаємо потихеньку. Може щось, дивіться, прямо зверху все. Тут, звісно, <laughs> все звенить. Треба трошки зміщуватись до води. Катушка здорова, тому треба так копати. Попадається, друзі, находочка. Отакий от жетончик, але алюмінієвий. п'ятдесят п'ять, дві п'ятерочки. А що воно таке? От чого він? Без поняття. Ну, як находочка пойдет. Забираємо і йдемо далі. Друзі, переїхали в ліс і в камрада розкладний ножик.
Не розкладається.
Не розкладається, да.
<laughs> Поки що ні.
Але ножик. Так що є знахідочки поки що. Отакий лісок, там склончик далі.
Старенький.
Зараз будемо йти. Побачимо, ще годинка півтори є покопати. Будемо копати. Погнали. Так, друзі, ось такі от знахідки, царі, хрестики. Ну, там уже камради поховали своє. Я там теж нічого практично не знайшов. Ну, такого. Що маємо, те маємо. Все, всім гарного дня, до побачення.